Приїхала Audi 4 B6, 2-літровий дизель. Начну з предісторії. Хлопці говорять, можна ми візьмемо яму в оренду на півчаса поміняти гофру. Прогоріла. Ну, говорю, без проблем. Вони залізли, дивилися щось, говорять, що може, ви самі зробите. Говорять, що віддали буквально місяць тому на сервісі 9 тисяч за ремонт, йому міняли сальники на двигатель. Ну, як сказали, ущільняли двигун. І от гляньте, мені треба зараз це все вимити. От, з цієї сторони та сама біда. І от я зняв зараз морду. <laughs> Знаєте, тут момент, коли не знаєш, з чого почати. Гляньте, яке все. От гляньте, як генератор закиданий. І там все ж таке саме. От просто все. Тут все закидано. Позвонив тільки що власнику. Говорю, що робота буде трішки коштувати, тому що треба все знімати. Все знімати. Генератор, помпу, кондиціонер, щоб там все повимивати. Ну, тут турбіну, я думаю, що знімати не треба. Цей ресивер треба, стартер зняти. Говорить, ну окей, ми подумаємо. Може, залишимо так, як є. Дивіться, яке воно все. Але говорить, гофру все-таки треба поміняти. Вона прогорівша. Але болти ведешки запшикав. Вже пізно, стукати не хочу. Болти в такому стані, налазить сюди ключик, головка на 9. Не знаю, чи розкрутяться, прийдеться, може, зрізати, але так тут все невдобно. Якщо тут не зніметься, треба знімати від турбіни. Сюди він не вийде, треба буде витягнути, мабуть, полуось, скинути, щоб його сюди витягнути, вверх він не вийде. Ну так, ремонтували, дивлюся, тут якісь гайки нерідні, додавали по дві, мабуть, бо облизало. Тут от обірвали, не поставили. Ну, рычаги так, <laughs> не спорю, рычаги стоять нові. Але зроблено так собі. Ну, от я не знаю, вони говорять, міняли. Скільки треба часу, щоб його так знову все позакидувало. Не може, міняли, але нічого не мили. Ну, то тут от. Тут слой мазути. Це не місяць, не два. Стойка. Як може і так закидати?
Тут теж невідомо, звідки воно лє. Ну, тут, напевно, ремнем закидує на генератор. Тут теж ось не наділи в паз. Тут от болти. Тут обірваний, тут не було. Тут теж обірваний. Тут от на якийсь силікон садили. Тут поставили кришку нову, але кришка, мені здається, вона не рідна. Цей патрубок мав би сюди підходити. Цей подма мала би бути розвернута, щоб цей патрубок дивився сюди. Ну так. Гляньте, яка там все. І це робили йому. Ну, все тут закидано. Так що я поки що на сьогодні закінчую. Завтра чекаю рішення власника. Буде він мити чи залишає так. Якщо залишає, то постараємося поміняти йому гофру. І все, збираю назад. І хай їде. В цьому гаражі теж маю Мерседеса. Теж закиданий весь двигун. Ну, тут не видно, бо тут без ями розібрали. Вискочила, власне, купив турбіну, бо тут дві турбіни. Одна тут стоїть з цієї сторони, друга з цієї. Але її не видно ні з ями, ні звідси не видно. Вона там за генератором стоїть. І вискочив з інтеркулера, вискочила ущелка. Я думаю, з-за цього, що от кріплення, бачите, лопнуте. Інтеркулер пішов на... Вони там лежить. На перекос і просто видавили ущелку. Але з ями його не зробиш, тому що не достанеш. І щоб зняти інтеркулер, потрібно розібрати отак от. Отак потрібно розібрати все, щоб достати оцю прокладочку. Прийшлося все познімати. Тут колега ремонтує. Сьогодні цілий день <laughs> він мучився з помпою гідроусилителя. Тому що тут та сама ситуація, що там болти, я не знаю, він займався, я не знаю, де вони там, але ну, реально їх не видно тут. Щоб щось зробити, треба. Це V8 4-літровий. Тут, щоб щось зробити, не знаю, от, наприклад, як достати помпу кондиціонера. От болт, щоб його зняти. Ну, тут просто реально треба витягувати двигун. Либо одрізати крило нахер. І от, вроді би, хороші двигуни, коли великі, але коли щось робити, то біда. Ну, от реально, щоб цей ремінь, ролик, наприклад, поміняти, треба скинути морду, тому що тут не достанеш. Либо щось зверху розбирати дуже багато, либо Так як є. Якийсь патрубок, натяжитель, вон генератор, наприклад. Щоб його достати, зверху нема доступу, збоку також нема, знизу також нема. От. Щось поламалося, треба розбирати. Так що таке то воно. Така то робота. Все тоді. До наступного відео.